Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, у нас на вулиці повнолуння, а я і луна — це одне те ж саме, тому <laughs> мене пре. Зробила вам два провокативних відео стосовно нашого президента, стосовно пана Є. Ну, і хтось в мене в коментарях ще ну, попросив зробити ще одне <laughs> відео стосовно пана П. Ну, дуже думала, сама з собою сперечалась, чи потрібно це, чи ні, бо я розумію, що зараз такий буде шквал негодування саме на мою голову. Бо те, що, як показала матриця, для мене самої було багато чого самого несподіваного, да? Але так вона говорить, так виставлені цифри, і це не моя підтасовка, це математика. Ну, для самого початку я захотіла зробити саме дослідження того, коли ж пан П. прийшов до свого президентства, да? Той термін, той рік, і коли він його втратив, під якими знаками це все відбувалося. І що саме цікаве, коли я побачила, під якими знаками відбувалося саме його президентство, да? Це був практично Юпітер, але в нього зайшло вже ця вся історія під Марсом, тобто він був націлений на це все, і <clears throat> в нього йшло багато енергії для здобутку саме цієї перемоги. Але ж е- Меркурій в дванадцятому домі, ну, практично він завжди говорить про те, що є для держави, це є там небезпека для її земель, да, для її дітей, для дочірніх земель. А у людини такий знак говорить про те, що є велика небезпека для, для дітей. І от ми будемо вважати так, що <clears throat> якраз на початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли практично вже починалася ситуація з військовими діями на території України, ми з вами залишилися, пам'ятаємо, без президента, він у нас втік, і зайшла історія, що когось треба було вибирати і ставити, спасати ту ситуацію, бо іначе було б багато втрат дітей. Нас би просто знищено. І от у товариша П. якраз в той момент зайшла така під Марсом ситуація. Він подав свою кандидатуру, і для того, щоб закрити це питання, він хотів во благо, для того, щоб спасти своїх дітей, і він це зробив під Юпітером. Тобто шанс в нього був дан навіть зверху. Для, задля спасіння цих дітей він став у нас президентом. Але ж у дві тисячі дев'ятнадцятому році його президентство закінчилось. І знову ж таки, під тим же періодом Юпітера, що ми побачили? Ну, так як, скажімо, ті знаки говорили про те, що да, для нього це була втрата влади.
Але другий знак говорив додаткової матриці, що він навіть не ожидав такого кінця. І потім в нього так стояли знаки, що він навіть воно його чуть не вбило. У нього почалися конфлікти навіть з рідними, з колегами, з всім. Він не вірив в то, що так само відбулося з ним. Він дуже, він дуже був впевнений в свою перемогу. І воно його пошатнуло, дуже сильно пошатнуло, але маємо те, що маємо, саме так було прописано. Я вам показала, що втрата президентства у пана П, вона була прописана долею. От так. Але тепер у нас на вулиці дві тисячі двадцять четвертий рік, і тут теж дуже багато чого цікавого. Знаєте, коли я зробила цю матрицю, я зрозуміла одне, що все-таки я знайшла підтвердження тому, що дуже багато фейків, дуже багато саме неправдивої інформації, розшатування всієї ситуації йде саме від команди пана П. Чому я так вважаю? Ну, давайте зараз будемо досліджувати і розуміти, права я чи не права. Бо у нас з вами період зайшов ще з грудня місяця по січень місяць, в одинадцятий дом зайшов Меркурій. Це коли говориться про те, що закладається практично програма на весь рік, і вона зайшла від того, що це як інформаційна кампанія, це є інвестиції, які можуть вкластися в цю інформаційну кампанію, це пошук однодумців для того, щоб вкладати кошти саме в цю інформаційну кампанію, це ідеї. Ну і від цього, ну, звісно, і насолода від того, що ти запускаєш таку ідею. Але ми вже будемо бачити, що з лютого по березень, восьмий дім зайшла, зайшов місяць. У пана П починаються проблеми саме з чужими інвестиціями чи з грошами, які отримані від інших людей. Це не компаньйони, це інші. Це якийсь спадок, чи це якісь домовленості, і до нього заходять гроші, і тут же скандал. Тобто вони до нього, якщо і заходять, то вони приносять йому тільки безсонні ночі. Це тим паче в період Венери, коли ми будемо говорити про те, що саме в цей період ці людські кошти, вони можуть йому принести багато-багато, ну, негараздів, саме так. Але у нас далі йде період Марсу, і в другий дім заходить Сатурн. І зараз пан П, десь він навіть себе почуває дуже дискомфортно по здоров'ю.
А також у нього якась нехватка ресурсів, саме матеріальних ресурсів. Але саме таке положення може сказати про те, що і в нього починає спрацьовувати інтуїція в цей період, що якісь негаразди у нього попереду. Тобто людина починає осторожничати, людина починає думати наперед, що щось вона зробила не так. Але розумієте, що саме цей, ну, якщо тут була паніка, тепер він розуміє, що тут теж чогось не вистачає йому, як би там не було, із-за цих же чужих ресурсів. І вже з періоду травень і липень оця ситуація, ця паніка за цих чужих грошей, вона в нього прямо буде наростати. Ну, з одної сторони, вона знову може стати на повістку дня, але тут же ж таки вона може вже потім і закінчитись. Але відпрацюватися воно все-таки відпрацьовується і закінчується саме в цей період. Ну, сама печалька в тому, що під Сатурном з липня місяця по двадцять шосте серпня в нього заходить Плутон в четвертий дім. І він буде говорити про те, що може відбутися трансформація саме з майном пана П. Знаєте, колись, коли ще на початку повномасштабки, ще не було повномасштабки, але я робила розстановку одній людині, і в неї виходила на рік оця нульовочка в четвертому домі. Я говорила про те, що треба дуже бути саме обережним, там з майном, з усім іншим варіантом. Ну, ми тоді не могли там зроби, робити якісь там висновки, ми розуміли тільки одне, що на той момент у людини були судові справи. Ну, і ми думали, що все-таки вона не зможе виграти цей суд, да, і вона втратить просто майна. Але посмішка Бога, почалась повномасштабка, і саме в той термін у цієї людини була квартира на п'ятнадцятому поверсі в Києві, і її просто знесло. Після цього вона на мене дивилася дуже так з острахом, з великим острахом, що ж я такого їй напророчила. Так от зараз у пана П. така ж сама ситуація, коли буде дуже багато питань до його майна, яке може просто обнулятися. А під Сатурном так. З одної сторони, це можна сказати, що це по справедливості. Можна сказати так, що е, якщо були якісь судові розгляди, вони можуть забрати якесь майно. Але ще одне є припущення, і я не знаю, чи говорити його чи ні, але ну, так, просто натяк дам.
Що ми розуміємо, що у нас в Вінницькій області є небезпека, і може саме пов'язано з тою небезпекою буде пов'язана втрата якогось майна на території Вінницької області у пана П. Також, також, що ми потім будемо бачити, що у нас в одинадцятий дом зайде знову таки Меркурій з двадцять сьомого серпня аж по жовтень місяць. Ми будемо говорити про те, що у пана П знову буде якийсь авантюрний план, і цю всю кампанію він буде закінчувати, яку він почав на початку року. Також може бути якась інформація цікава у нього, да? Це може те ж саме бути там публічний якийсь виступ, чи закінчення публічного виступу. Через що я так думаю, бо я бачу, що на кінець року таке, на кінець року, це з вісімнадцятого жовтня по восьме грудня у пана П може відбутися така ситуація, що він захоче покинути країну і виїхати навіть з сім'єю. І, ну, якщо тут буде трошки небезпечно, то ми і розуміємо, що там, де він жив, і якщо з такими втратами, він може просто поїхати. Е, да, я дивилась матрицю вже на двадцять п'ятий рік, там у нього буде дуже великі проблеми з здоров'ям. Скажімо так, що навіть прийдеться, я так думаю, консиліум ззивати, але е, якихось таких дуже великих таких втрат немає. Ну, зрозумієте, я продивилася його кармічні е, узли, вони самі говорять про те, що чого йому не можна було робити. А ми з вами бачимо, що якщо ця інформативна війна пішла, він комусь захоче перешкоджати дорогу, да? І комусь захоче прояв його таланту перекрити. А саме у пана П є такі кармічні узли, які говорять про те, що мало того, що він має бути нежадібний на гроші раз, він не має права їх ворувати, якось їх вкладати неправильно, користуватись грошами. Це два. І третє, він не має права перешкоджати діяльності іншій людині і в прояві його талантів. Ну, так. Тому, можливо, і втрата майна якогось під Сатурном в нього і пройде. Тобто, ви ж розумієте, причинно-наслідкові дії. Цей рік він дуже складний для всіх, практично для всіх. І будемо бачити, що будемо бачити. Тому вибачайте, прихильники пана П. Я що бачу, то я читаю. Він хотів спасти нас, він це робив, але потім він десь пішов, ну, не туди, скажімо так, влада вдарила в голову.
І людина не змогла відпустити ту владу і почала перешкоджати навіть і надалі. Всі кармічні вузли, які могли тільки бути, вони в нього зараз задіяні. Через що я так вважаю, що у двадцять п'ятому році у пана П почнуться ще і дуже великі проблеми саме по здоров'ю. Будемо жити, будемо бачити. Україна понад усе. Дякую за увагу. Ну, вибачте, ну, ну хочеться мені таке зробити відео. Просто хочеться.